В Україні ялинковий сезон у розпалі, а нині вибрати є з чого на ярмарках та в магазинах новорічні дерева на будь-який смак та бюджет. Що по чим та як обрати живу ялинку, щоб не наскочити на штраф. Анастасія Терещук дізнавалась.
Для того, аби дізнатися, як правильно обрати ялинку, вирушаємо на Київщину у державне лісове підприємство.
Це наш різдвяний ярмарок, де знаходяться наші новорічні красуні.
Тут на місці лісники продають сосни. Ціни різні, все залежить від розміру.
Вона буде в районі метра, і вартість її буде сто сорок чотири гривні. Ну, а тут ми можемо побачити вже більшу. Ця вже буде близько двох метрів. От. І ця буде вартувати двісті шістдесят гривень.
І головне, що всі ці сосни легальні. Доказом є ось ці бирки. Вони повинні бути і на ялинках приватних підприємців, і державних.
За цим штрих-кодом можна побачити, відсканувати його і перевірити, де саме була заготовлена ця ялинка.
Щороку лише одне таке підприємство на Київщині продає до пів тисячі новорічних дерев. І ростуть вони тут.
Ялинки у нас вирощуються безпосередньо для використання в новорічних потребах від чотирьох до восьми років.
Та їхати за ялинкою за місто – це варіант не для всіх. Більшість купують їх на ринках. Що із цінами на столичних? Їдемо перевіряти. Перша точка – тут продають і українські ялинки, і імпортні. Закордонні, звісно, дорожчі.
Вони привезені з Данії, з Польщі, з, з, з різних країн. Вони коштують від тисячі гривень. І такі великі, там три-три з половиною метри у нас коштують чотири з половиною тисячі гривень.
Українські сосни від чотирьох сотень.
І там максимальна ціна у нас вісімсот гривень.
Недалеко від пана Махмуда продає ялинки і пані Галина. Вона вже двадцять два роки возить із Карпат до Києва справжні смереки. Займається цим із чоловіком. Тут продають не лише дерева, але й гілочки. Їх, каже пані Галина, часто беруть для аромату у квартирі.
Гілочки по п'ятдесят гривень і велика вісімдесят сто, залежно від гілочки, від росту гілочки. Це є карпатська смерека, по-київськи говорять. У нас це ялиця.
Є у пані Галини і карпатські ялинки. Найменша сто п'ятдесят гривень, найбільша – шістсот.
Вона дуже довго стоїть, не сиплеться. Вона стоїть десь приблизно, вона може засохнути і стояти три-чотири місяці, але місяць вона точно перестоїть.
Як у першого, так і у другого приватного підприємця ялинки сертифіковані. На них є відповідні документи, а на деревах бирки. Та й розташовані вони у легальних місцях. А знайти їх можна на сайтах державних адміністрацій своїх міст, аби придбати новорічну ялинку у перевірених, а головне – офіційних продавців. Анастасія Терещук, Руслан Альмухамедов, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.